Я вітаю всіх глядачів телеканалу «Ритм». В ефірі програма «Щоденник» кінофестивалю «Місто мрії». Мене звати Наталка Пастухова, і сьогодні у мене в гостях директор першого Рівненського міжнародного кінофестивалю «Місто мрії» Віктор Булига. Вітаю вас, пане Вікторе.
Привіт, Наталка.
Розкажіть мені, будь ласка, як у нашому місті опинився перший міжнародний кінофестиваль?
Звісно, з порожнього міста нічого не виникає. Якщо пам'ятаєте, у нас декілька років тому назад у місті проводився кінофестиваль, правда, він не міжнародного рівня, а всеукраїнський, який носив назву «Двері».
Пам'ятаю, так.
Ось. Тобто він проходив буквально 3 роки, і відмінність того фестивалю з тим, який сьогодні вже започаткований, така, що «Двері» – це був фестиваль аматорського кіно. «Місто мрії» – це фестиваль уже кіно професійного, і на якому будуть представлені роботи з усього світу. От. І ще хочу сказати, що база для нього була підведена декілька років тому, тому що в Рівне приїжджали такі відомі люди із світу кінематографу, як Ахтем Сейтаблаєв, представляв свою роботу «Хайтарма». Приїжджали сестри Артеменки, молоді талановиті режисери, сценаристи, теж своїми роботами проводили тут майстер-класи. Був у нас у гостях Дмитро Сухолиткий-Собчук, дуже перспективний режисер молодий. Якщо ви пам'ятаєте, також у нас була допрем'єрний показ фільму «Поводир».
Так.
Ось, саме в Рівному, тобто вперше було. І якось вже, напевно, глядач чекає нових якихось фільмів, нових вражень. І ось я скажу, що коли я почав знімати свої роботи і посилати на різні фестивалі, на «Дверях» я теж був учасником, ось, то в 2014 році, коли відзняли фільм «Тунель», я його надіслав на Каннський фестиваль. От. І він був відібраний на програму Corner Short Film Festival, короткометражного фільму. І після цього мені почали надходити запрошення з різних фестивалів і зареєструватися на платформі Film Freeway. Це найбільша кінофестивальна платформа у світі. І коли я зареєструвався, бачу, там ще є можливість зареєструватися не тільки як режисер, а навіть як фестиваль. І коли я подивився, переглянув, <clears throat> от, наприклад, в Берліні там 6 чи 7 фестивалів було в Лондоні до 10, в інших містах, там в Нью-Йорку теж дуже багато фестивалів. А у нас, скажімо, в Рівному немає ні одного. А ми ж хочемо, бажаємо того, щоб наше місто якось змінювалося, якось набирало нових образів, було європейським, було сучасним, було комфортним. І ось саме ось такі проведення таких заходів, таких форумів якраз буде тільки цьому сприяти.
Тобто ідея виникла у вас, а чи є у вас однодумці?
Ну, звісно, є однодумці, бо самому одному зробити це все дуже важко.
Дуже важко.
І в нас є вже сформована команда. Ось це фінансовий директор Олександр Гладунов,
Маркетинг.
виконавчий директор Оксана Ігнатюк, технічний директор Сергій Зінчук, якраз він мені дуже багато допомагав у зйомках, ми з ним багато знімали. Ось. І дійсно самому нічого не можна зробити. Але я дуже радий, що відгукнулись і інші. Ось, наприклад, у нас була проблема з тим, де здійснювати показ. От. І Кінопалац Україна, Сергій Дім'янков так відгукнувся, і всі покази ми будемо в центрі міста проводити якраз саме в Кінопалаці Україна.
Пане Вікторе, давайте тепер розкажемо конкретніше, більш детальніше, власне, про програму фестивалю. Що це за фестиваль, що в ньому буде, і що там можна буде побачити, і що там можна буде представити, і кому.
Добре, як я вже сказав, всі роботи відбираються через платформу Film Freeway. Поступило більше 200 робіт.
Тобто вже.
Так, уже можна сказати, відбір закінчується. От. А це ми почали вже місяця три назад, зареєструвалися на платформі як фестиваль, і надійшло більше 200 робіт десь біля 40 країн світу. От, ми відібрали вже 49, але я думаю, до кінця десь буде 50 з чимось робіт, ну там ще декілька залишилось, деякі нюанси.
Угу.
Програма фестивалю складається з двох частин: це міжнародна і національна. До міжнародної входять фільми повного метру, фільми короткого документального, короткого анімаційного метру і короткий ігровий метр. А в національній програмі у нас це фільми, які вироблені українськими кіновиробниками. Тут у нас короткий метр і повний метр. Ну, в повному метрі, так, скоріше за все, у нас буде документальний повний метр.
Скажіть, як відрізняється, власне, аматорське кіно від професійного? Який принцип відбору?
Для нас немає, у нас є як і професіонал, більшість, звісно, це професіонали, які займаються, от, але є і любителі. І якщо фільм зроблений з душею, якщо не можна відірватися від нього, ти не дивишся на титри, на імена, от, хто це зробив як. От, головне, щоб глядачу цей фільм потрапив от сюди. Це саме головний критерій. Тому от якраз у нас ми так не розділяємо, і так само платформа. Там ніхто не вимагає, коли режисер реєструється, ніхто не вимагає, значить, вказати, чи ви професіонал, чи ви аматор, чи що. Всі приймають роботи. А вже фестивалі відбирають. Ось, тому що це розділення досить таке умовне, я хочу сказати. Ну, але зрозуміло, у нас 90% це роботи професіоналів.
Скажіть, чи є якась виокремлена тема, допустимо, у кожному фестивалі? Ви ж сподіваєтеся, що це буде не перший фестиваль?
Так, якщо він назвав, ми таку дали назву «Місто мрії», тому чому? Ну, всі ми бажаємо жити в комфортному європейському сучасному місті. Ну, в місті чи в селі, в будь-якому населеному пункті. І саме якраз тематика фестивалю така, що фільми повинні відбуватися в тому чи іншому місці. От, герої фільму повинні своїми діями, вчинками, от, сприяти тому, щоб їхнє місто розвивалося і було жити цікаво всім мешканцям. Але це не є обов'язковим, це не зрозуміло. Це ясно, що не в кожному фільмі буде рецепт цього. От, просто глядач, коли буде дивитися, він для себе щось знайде нове. Тому що у нас фільми із Америки, із Канади, із Австралії, ось, із Франції, із Німеччини, ну, з усього світу.
А чи буде представлено Рівне наше місто?
В'єтнам. А Рівне, звісно, представлене. Тому от у нас є один, зараз не буду називати, трошки пізніше, є один молодий такий цікавий кінематографіст.
Лише один буде?
Ні, почекайте, поки що один. Ось, і в нас відбирають професійні режисери.
Угу.
І крім того, я як директор фестивалю, коли переглядаю всі списки з оцінками, я можу ще додати якийсь свій бал. Тобто у мене для тих, хто з Рівного, я ще додаю один бал. Якщо цей один бал допомагає пройти у відбір, ну, значить в конкурс це дуже добре. Тобто у нас будуть і місцеві кінематографісти, і будуть у нас одну, я можу навіть вже назвати, тому що я відразу сказав, що це Христина Сиволап і її фільм, він вже був на багатьох фестивалях, і вона професійний кінематографіст. Фільм, який вона зняла «Давай не сьогодні», був фінансований Державною агенцією з питань кіно. До речі, Держкіно є нашим партнером фестивалю, і тому тільки вона надіслала, я відразу сказав, от перший фільм, який, хоча вона зараз живе в Києві, але це рівнянка, і тому він буде.
Тобто, а скажіть, тобто фільми не обов'язково, це не мають бути прем'єрні фільми покази, тобто це можуть бути фільми, які вже представлялися на інших фестивалях.
Ні, ні, це так, можуть бути і на інших фестивалях.
І для того, щоб ознайомити, ну, перш за все, ми для кого робимо? Для наших рівнян, для глядачів, хоча я сподіваюся, що будуть і з інших міст, і з інших країн приїдуть. От. І щоб вони могли переглянути і фільми, які декілька років тому були, але вони цікаві, вони достойні цього, але вони не були в прокаті, їх нема, наприклад, ще в мережі. Тому і фільми, які навіть і 2014-2013 року теж будуть. Але і будуть нові і фільми, і будуть прем'єри.
А скажіть, будь ласка, от ви сказали, що до вас надійшли заявки із 40 різних країн, так? Якщо буде глядач у нас рівненський здебільшого, правильно, ходити на фестиваль, це ж буде іноземною мовою фільми?
Так.
Чи будуть субтитри?
От ми так передбачили, якщо ми хочемо, щоб зробити місто мрії комфортним для всіх, то ми повинні зробити і покази комфортними для всіх.
От, власне.
<laughs> От, спочатку думалось про те, щоб зробити переклади фільмів, але тоді голос якби не буде чути, оці емоції, які передає актор, да, то дубляж, да.
Угу. Дубляж ви маєте на увазі.
Тому було прийнято рішення, ми робимо українські субтитри. Тобто, наприклад, якщо фільм буде, скажімо, німецькою мовою, там обов'язково будуть англійські субтитри знизу, зверху будуть українські. Тобто глядач для себе обере, наприклад, він навіть вивчає якусь англійську чи німецьку мову, він може собі, або там французьку, якщо фільм буде французькою, і він вибере, на якій мові він буде дивитися. Тобто тут для глядача буде <laughs> вибір великий.
Якщо у вас буде 4 номінації, я правильно зрозуміла, так?
Ну, дві програми, міжнародна і 6, виходить, так.
Ага, 6 номінацій, виходить, так? Ви будете близько більше 50 робіт буде представлено.
Десь більше, тому що за короткометражних, звісно, ми можемо поставити в один сеанс біля там 10-15, а якщо повний метр, то це тільки буде один фільм.
То скажіть мені, а хто ж визначатиме оцих кращі роботи? Хто, власне, буде журі?
Журі, так, журі фестиваль.
І наскільки воно компетентне?
Ну, от судіть самі, я зараз скажу вам, а ви судіть самі, наскільки воно буде компетентним. Сергій Тримбач, кінознавець, сценарист, голова спілки кінематографістів України. Це Ахтем Сейтаблаєв, відомий режисер, сценарист, актор і телеведучий. Це Віктор Вільгельм, кінопродюсер з Чехії. Це Андрій Бабік, відомий сценарист, голова гільдії сценаристів України. А також Дмитро Лінартович, актор театру кіно, відомий, саме відома його робота це у фільмі «Той, хто пройшов крізь вогонь».
Із Білорусі?
Ось. І з Білорусі Олег Ігруша, кінопродюсер і режисер, а також Ольга Кременецька, продюсер і сценарист. Так що ось досить такі поважні люди будуть у нас в журі.
Потужне журі, погоджуюсь. Як вони сидитимуть, ми будемо бачити. Так само рівняни так само можуть визначати якихось...
Звісно, рівняни будуть голосувати, і Вони можуть визначити той фільм, який отримує приз глядацьких симпатій.
Коли це все відбудеться, пане Вікторе?
Це все має відбутися з 24 серпня урочисте відкриття на День Незалежності. Дрес-код буде у нас вишиванка, звісно. І 28 на День міста це у нас буде урочисте закриття.
Закриття.
Урочисте відкриття і закриття в будинку культури.
Між двома святами.
Так, між двома святами. Ось такий ми зробимо ланцюжок і отак будемо.
Чи є у вас якась сторінка, на якій, власне, рівняни і не тільки рівняни зможуть подивитися якось перебіг?
Можна буде на нашому сайті dreamcity.org побачити, от зараз ми вже починаємо, буквально через декілька днів там розмістимо наших всіх конкурсантів. Крім того, глядач може побачити інформацію про фільм, про режисера, навіть в багатьох є і трейлери, можуть передивитися і трейлери. Тобто зробити собі вже перед тим, як іти, можуть зробити для себе вже уяву, який фільм, для чого і кому що подобається, на який фільм іти. Крім того, у нас є в соціальних мережах дві сторінки, це кінофестиваль «Місто мрії».
І, звичайно, глядачі телеканалу «Ритм» можуть побачити все в щоденнику кінофестивалю «Місто мрії» у нас на телеканалі «Ритм». А зараз я пропоную вам переглянути деякі трейлери до фільмів, які будуть учасниками кінофестивалю.
¿Y cómo van las cosas por acá? Igual. Empezó el nuevo milenio y un político arrogante. Una guerra se inventó, al narco quiso retarle, solo un gran miedo él sembró en los pueblos y ciudades.
Нам, жінкам, моя люба, важливо точно знати, чого ми хочемо від наших чоловіків. А найголовніше – потім переконати їх у тому, що це потрібно насправді і їм.
Ну нахіба воно тобі треба?
А якщо я сьогодні помру, то коли це зробити?
Тут вашу бабцю в міліцію забрали.
Звідки ти, чорна валко, пташина зграє? Ми, капелани, мешканці міста, якого немає, прийшли сюди, принесли покору і втому. Передай своїм, що стріляти більше немає по кому. Наше місто було з каменю та заліза. У кожного з нас тепер у руці дорожня валіза. У кожній валізі попіл, зібраний під прицілом. Тепер навіть у наших снах пахне горілим. Розкажи нам, навіщо спалили наше місто. Скажи хоча б, що зробили це ненавмисно. Скажи принаймні, що буде покарано винних. Скажи взагалі бодай щось, чого не скажуть в новинах. Добре, давайте я розкажу вам, що таке втрата. Звісно, всіх винних чекає гідна розплата. І невинних вона, до речі, теж чекає по тому. Вона чекає навіть тих, хто взагалі ні при чому. Я не знаю нічого про неминучість спокути. Я не знаю, де вам жити і як вам бути. Я говорю про те, що кожному з нас властиво. Якби ви знали, як нам усім не пощастило.
Ну ось декілька трейлерів ви могли побачити. Звісно, це всі в форматі цієї програми не можна показати, тим більше всіх можна переглянути на нашому сайті dreamcity.org. Крім того, хочу сказати, що є така от інформація, що, ну не інформація, це вже підтверджено, що в одному із фільмів, який відібраний, це французький кінематографіст, приймає участь відомий П'єр Рішар. Ну, невідомо, чи він прийде, зрозуміло, що це досить проблемно, але я хочу, вже у нас час закінчиться, хочу що ще запросити всіх рівнян відвідувати цей фестиваль. А також так, допомогти можуть, це можуть бути волонтери, які можуть зв'язатися за контактними даними, які розміщені на нашому сайті dreamcity.org, і особливо молоді, коли люди, які знають різні іноземні мови і люблять кіно, так, вони можуть долучитися і так теж допомагати.
А чи можуть вони допомогти вам якось? Які люблять кіно. Тому запрошуємо всіх рівнян приєднатися до цієї шикарної події, яка відбудеться в нашому місті вперше. Я нагадаю, це перший рівненський міжнародний кінофестиваль «Місто мрії». І я запрошую також рівнян подивитися наші щоденники кіномарафону, які будуть проходити у нас на телеканалі «Ритм». Дякую всім і до зустрічі!